Перший крок – вхід. Є два варіанти через розділи «Реєстрація» та «Вхід консультанта». Натиснувши «Реєстрація», перед вами відкриється вікно з вибором шляху. Відповівши так на питання «У вас є особистий консультант», вводите номер особистого консультанта. Заповнюєте наступні дані. Натискаєте «Реєструвати». На електронну пошту надійде посилання з входом на сайт джерелія крапка ком. Надалі ви користуєтеся другим варіантом входу через розділ «Вхід для консультантів». Вводите емейл та пароль. З'являється додатковий розділ «Кабінет». Заходьте у ваш профіль, завантажуйте своє фото, приєднуйте свої соцмережі та перегляньте, чи вірні ваші дані. Натисніть «Застосувати», щоб зберегти дані. Другий крок – обрання продукції. Розглянемо декілька варіантів. Завітавши в розділ «Каталог», ви бачите широкий асортимент продукції Джерелия від декоративки до аксесуарів. Натискаючи на кожен пункт з цього меню, ви швидко знайдете, що вам потрібно. Також ви можете переглянути онлайн-каталог, натиснувши верхній пункт меню зліва «Інтерактивний каталог». Ви можете також і завантажити його у пі ді еф форматі, гортаючи каталог справа, будуть з'являтися товари, які розміщені саме на цих сторінках. Повернемося до розділу «Каталог». Перед вами зображена рекомендована продукція. Якщо вас вона зацікавить, ви можете відразу додати її в свій онлайн-кошик покупок, натиснувши «Купити», або ж натиснути на зображення і більш детальніше ознайомитися із продуктом, зокрема склад, застосування, прочитати відгуки. Щоб оформити самостійно замовлення, якщо у вас є перед собою друкований каталог Джерелия або ж виписані коди, ви можете скористатися пошуком, це зелена позначка у вигляді лупи. Або ж натиснути на червону позначку з білим візочком, натиснувши «Редагувати замовлення». З кожним додаванням товару біля візочка з'являтиметься номер, це кількість товару у вашому замовленні. Можна також зайти у свій кабінет. Далі в правому куточку обрати «Нове замовлення». Тож вибір за вами. Третій крок – оформлення замовлення. Заходимо в кабінет, обираємо своє замовлення. Натиснувши на зображення папки, ви переглянете його. Олівець відредагуєте, хрестик видалите. Пам'ятайте, якщо не виходить самостійно видалити замовлення, напишіть на саппорт.
Обираємо олівець. Справа ваші можливі бонуси та акції. Зліва ви можете ще додати коди в замовлення, скориставшись швидким пошуком. Опустившись вниз, натискайте «Застосувати акції». Вибір за вами. Що додати? Поставте галочку. Далі відкривається вікно вашого замовлення. Уважно перегляньте його. Натиснувши «Застосувати акції», і ось відкривається останнє вікно. Обираєте вид доставки та оплати, натискаєте «Підтвердити». Четвертий крок – оплата. У вас є три варіанти: після оплата, поповнення балансу та оплата онлайн. Тепер ваше замовлення оформлено. Очікуйте на своє замовлення, перевіряючи в своєму кабінеті, на якій фазі воно знаходиться – у роботі чи відвантажене. З вами була Марина Ляшук. Пока-пока!